Рухаємось далі. Другий конкурс "Візитка", друга візитка на сьогодні від команди К В Н "Wiesbaden", місто Чернівці.
Hello, dear friends! I and my team play K V N very long time, but never dancing. And now, ho ho ho!
Цигель, цигель, ай люлю, я тебя тороплю.
Дорогі друзі, це Влад. Йому двадцять п'ять років.
Так, це мій справжній вік, але я не маю зморшок, щоб це довести.
Цигель, цигель, ай люлю, я тебя
Ребята, а ну стоп, та ну стоять, що такое? А ну ти, що, став назад? Степа, я не поняв. Що це за приколи? Де наш супер епатажний танець, який я репав три неділі? Де Рома, де це все?
Шановні друзі, як ви розумієте, у Арчі вселилась качка. Арчі? Скажи, поїхали. Поїхали!
Різдвяні свята, випадок на дорозі.
А початок от так. Добрий день, інспектор Петренко. Пили?
Пив.
Закусіть, Різдво, що як
Дякую.
Guten Abend alle Zeit. Wir haben äh, Großen für Städten und Übersetzen.
Райфайзенбанк Аваль, тут вас розуміють.
Ja, ja, das stimmt, das stimmt.
Рано чи пізно настає час познайомити свою дівчину з батьками.
Свята, все буде нормально. Мама, тато, знайомтесь, це моя нова дівчина Свята. Вона буде жити з нами.
Де? На вулиці? Чи може на балконі разом з тобою?
Мама, ну ми кохаємо один одного.
Так ідіть геть, щоб я вас не бачила.
Андрій, ну чекай. А то ж куди дитина буде йти проти ночі? А може, хай лишається? Свята, звідки ви взагалі? А ну розкажи татові.
Під час різдвяних свят трапляються надзвичайні речі. Отож дивимось незвичайний випадок в банку.
Оба! Бодрячком, бодрячком! Ха-ха-ха! Качает музончик? По-любому, всяко!
А добрий день, внучок, а можна пенсію отримати?
Да, ось ваші триста гривень.
Ой, як стидно, боже, як стидно.
Страшно.
Кожен відпочиває по-своєму. Випадок в сауні.
Доброго дня, мужчина. Ми би з колегом хотіли би замовити сауну.
Наскільки?
Нам на п'ятнадцять хвилин.
А рушники давати?
Не треба, ми курочку розігріємо і валим зразу, конечно.
Давайте, давайте.
Під час новорічних свят може трапитись і таке.
Якщо на полицях магазину не залишилось нічого, крім хліба і сірників, на допомогу приходить він!
Супервайзер!
Супервайзер!
Дорогие друзья, спонсор нашего эпатажного выступления – пиво Львовское. Кто не рискует, тот не пьет львовское. Я вам отвечаю.
Цукор по три гривні.
Хліб по шістдесят копійок.
Долар по дві гривні.
Радіо Мелодія. Ми пам'ятаємо, як це було.
Старість не радість, бабуся в ломбарді.
Добрий день, онучку. Я прийшла забрати свій мобільний телефон.
Отлично, яка модель?
Яка модель? Мені вісімдесят три роки.
А ви зарядкою лишали?
Яка зарядка? вісімдесят три роки, бабі.
Я понял. Будь ласка, тримайте, ось ваш мобільний телефон.
Що ти мені тичеш, Siemens C тридцять п'ять? Он моя Nokia N дев'яносто вісім, T F T дисплей, інтернет, G P R S, ігри, калькулятор, органайзер, синхронізація С П К, сто сорок п'ять мегапікселів камера. Бику хотів бабу надурити?
Ви зарядкою лишали.
Яка зарядка, бабі вісімдесят шість років?
Син з батьком повертається з дискотеки.
Так ну угомонились! Угомонились, двоє стали тут. Так я не поняла, ви де були. Мама шукала, мама дзвонила, мама ходила і дзвонила. Де ви були?
Мама, ми з татом були в дискоклубі «Метро».
Яке метро, Андрій? Ми договорились, час біля Міленіума. Ви де були, я не поняла.
Ну що ж, ми продовжуємо. Актуальний ремейк на фільм «Джентльмени удачі».
Сколько я зарезал, сколько перерезал, сколько душ не Погубил. Паспорву моргала виколю, буга!
А помогите, хулиганы зрение лишают.
Пане Луценко, ну вас на п'ять хвилин не можна лишити в камері.
Та я собі гоню.
Та я поняв, що...
Та я поняв, що ви поняли.
Скоро у Львові Євро дві тисячі дванадцять. Отож, львівським хостелам присвячується.
Доброго дня, пані та панове! Новий супермодний львівський хостел «Левандовка Плюс» вітає вас на своєму шикарному балконі. Значить так, дивіться, у нас якраз залишилось шість вільних місць, так що ви всі п'ятнадцять поміщаєтесь. Значить так, я з охранником лягаю на підвіконня. Так що, якщо у вас якісь питання, зразу задавайте, бо я дуже швидко вирубаюсь.
Скажіть, будь ласка, у вас є ванна?
У нас є ванна, ванна є в двох місцях. Перша біля оперного, друга на високому замку.
А скажіть, а у вас є Wi-Fi?
Є Wi-Fi, але він вийшов, казав, що до сьомої має вернутися. Все нормально, все вас устраює, все, да, тоді давайте паспорта будемо заселятися.
Да, да. У нас нема паспортів.
О, нема паспортів. Да. Ну тоді кляніться і заходьте.
Клянемось, клянемось, клянемось.
Дорогі друзі, і на завершення хотілося би сказати дуже приємну і добру новину. Під час новорічних свят у Львові народилось шістнадцять дівчаток, сімнадцять хлопчиків і п'ять бухих мужиків. Але потім вони протрезвіли і як заново на світ народились.
З вами була команда КВН Wiesbaden!